Ставлення Росії до України і до, ну, власне, всіх колишніх радянських республік, але в основному і в першу чергу до України. Зверхнє, цинічне, ми великі, ви другосортні. Є такий жахливе місце на австрійській землі, це концтабір Маутхаузен. І там 10% військовополонених були українцями. Щонайменше 10%, бо точних цифр, на жаль, ми досі не маємо. Так от, там були так само ув'язнені представники багатьох народів Європи. І от кожна країна поставила біля цього жахливого місця свій маленький пам'ятник на згадку про замордованих співвітчизників. Коли я приїхав до Австрії і вперше побував там, у мене виникла абсолютно, на мою думку, адекватна ідея поставити пам'ятник і нашим військовополоненим, які загинули в цьому таборі смерті. Що ви думаєте, російська дипломатія робила все для того, щоб такого пам'ятнику там не було? Ну, ми її переграли.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.